Ну що ж, вітаю всіх наших учасниць чату «Старт». Дякую за вашу активність, те, що ви поділилися, хто ви, звідки, основними моментами про себе. Це, звичайно, набагато краще, коли ми трошечки більше познайомилися, це приємніше, тому що ці декілька тижнів я хочу бути корисною для вас і щоб ви могли для себе взяти максимальну інформацію, могли бути самостійними, незалежними від мене, і щоб могли орієнтуватися, коли вам щось потрібно, щоб ви знали, куди, що подивитися, де що натиснути. Але, звичайно, перші місяці я завжди на зв'язку, я і мій асистент, ми стараємося допомагати, щоб ви могли освоїтись, відчувати себе комфортно і користуватися тими можливостями в компанії, які будуть цікаві, актуальні особисто вам. Тому ще раз вас вітаю, дякую за те, що ви даєте зворотній зв'язок, дякую за вашу сміливість. І це, звісно, надихає і приємно знати, з ким ти в чаті живеш ці декілька тижнів. Ось тому, як обіцяла, зараз проведу розіграш аромату, тревел-версія, дуже-дуже-дуже класний запах. І дізнаємося, хто його отримає. Списочок я закріпила в чаті, думаю, ви бачили, постійно, коли хтось залишав інформацію про себе для нашого знайомства, я ваше прізвище дописувала у весь списочок тих, хто вже писав раніше в чаті. Тому всі ви записані. У мене ось тут складені прізвища. Давайте одне витягну, щоб ви розуміли. Наприклад, у мене є ой, Ковалевська Олена. Хто ще? Витягую бумажечку. Толмачова Альбіна. Всі-всі ви записані в мене на бумажках. За старою традицією, поки проводжу, да, наживо записуючи відео. Ось, і дізнаємося, хто ж буде власником. Ще нагадую, що за цих декілька тижнів в чаті для вас буде ну, досить багато лотерей, які немає моя основна команда, які вже трошки довше в компанії. Тому ви можете цим користуватися, можете, можете цим цінувати <laughs> і не розказуйте <laughs> іншим дівчатам, щоб вони не ображалися. Я, звичайно, жартую, в них теж були в свій час такі моменти, коли вони тільки зареєструвались, тому зараз, так як ви тільки, ми називаємо так ніжно новачки, так як ви тільки-тільки оформили свій персональний дисконт, у вас є можливість трішки більше отримувати подарунків. Тому користуйтеся нею, чому ні. Все, перемішую, відкриваю і дістаю якусь одну бумажечку. Дістала. І це в нас Шуляк Світлана. Світочка, я вас вітаю. Я знаю, що вона зареєструвалася ще якраз, ну, перед початком війни, ви встигли навіть свою посилку отримати. І тільки зараз маєте доступ до ось такого чату, який мали всі дівчата. Тому я вас ще раз вітаю. Слідкуйте за, слідкуйте за інформацією в чаті, ще буде дуже багато цікавого. Е, мені приємно, що мають такі активні дівчата в чаті. І е, скоро буде наступний розіграш. Все, приємного дня вам і вітаю вас з днем народження компанії.